Школярка Анастасія, її мама та п'ятирічний братик Степан перед поїздкою додому помітно хвилюються. Вони знають, що їхній будинок вцілів, а вдома на них чекає тато. Але й уявити не хочуть, як виглядає їхній населений пункт після бомбардувань.
Школа, там крыша разбомбилась, я знаю это. И некоторые дома там э, чуть-чуть э, разбомбились. Но ничего, их можно привести в порядок, я думаю.
У Лисичанську хоч вже і не лунають постріли, проте від бойових дій постраждало чимало житлових кварталів, ділиться інформацією Віктор.
С нашим будинком все хорошо. Да, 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 все же. Все стоит на месте, ни- ничего не разбомблено.
У гостях добре, а вдома краще, кажуть переселенці. Жили вони упродовж місяця у місті Ватутіне. Їхнє повернення додому організувало керівництво Черкаської області. Автобус із луганськими переселенцями дорогою супроводжуватиме міліція та представники влади. Найближчим часом ще кількасот переселенців вирушать до рідних міст.
На сьогодні двісті п'ятдесят людей, які вже сказали про те, що теж будуть от незабаром їхати. Ще сто п'ятдесят десь хочуть залишитися в Черкасах, вже стали Черкаси як рідне місто.
Переселенці їдуть додому не з порожніми руками. За ними слідом відправляють вантажівки із десятьма тоннами гуманітарної допомоги і ще п'ять тонн будівельних матеріалів для відновлення зруйнованого міста. Черкаська область готова сприяти у відбудові Лисичанська. Туди вже вирушили будівельники. Юлія Пропленко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.